Колаген що це, яка в ньому користь для суглобів, стану шкіри і волосся і обличчя? Усі говорять про колаген, але чи справді він працює? Який краще – рослинний, морський, тваринний? Як його правильно приймати, щоб він засвоювався? Чи можна отримати колаген з їжі, а не з баночки? Сьогодні розбираємо всі міфи та правду про колаген, щоб ви не витрачали гроші даремно. Дивіться до кінця, буде багато корисних лайфхаків для збереження молодості шкіри, зміцнення суглобів та покращення стану волосся та нігтів. Академія дієтології Няньковських. Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів та Української дієтологічної асоціації та ІСПЕГАН, експерт у питаннях дієтології. Сьогодні ми говоримо про колаген. Колаген – це один із найважливіших білків у нашому організмі. Він забезпечує пружність шкіри, міцність кісток, здоров'я суглобів та зв'язок. Але що краще для підтримки його рівня? Колагенові добавки чи все-таки якісний білок із їжі? Давайте розберемось, як працює колаген, які фактори впливають на його вироблення та що справді варто додати до раціону. Що таке колаген і як він працює? Колаген – це основний структурний білок нашого організму. Він формує каркас клітини тканини, існує 28 типів колагену, але 90% припадає на колаген першого типу, який відповідає за здоров'я шкіри, забезпечує пружність і еластичність суглобів і сухожиль, підтримує рухливість кісток, забезпечує міцність судин, зміцнює стінки кровоносних судин. Як виробляється колаген? Його синтезують фібробласти, клітини сполучної тканини, використовуючи амінокислоти, такі як гліцин, пролін, гідроксипролін. Але цей процес залежить не лише від білка, а й від вітаміну С, цинку, міді, вітаміну Д та антиоксидантів. З віком та під впливом зовнішніх факторів вироблення колагену зменшується, що призводить до появи зморщок, вялості шкіри, болю в суглобах та зниження міцності кісток. Що спричиняє втрату колагену? Перше – це куріння. Воно руйнує колаген та еластин, що прискорює старіння шкіри. Алкоголь порушує регенерацію клітин та зневоднює шкіру. Надмірне сонце, ультрафіолет руйнує колагенові волокна, надлишок цукру, тому що цукор сприяє глікуванню, через що колаген втрачає еластичність. Стрес і недосипання, які ми всі зараз маємо, знижують рівень вітаміну С, необхідного для вироблення колагену. Якщо ви хочете зберегти молодість та здоров'я шкіри і суглобів, важливо не лише додавати корисні речовини, але й усувати фактори, які руйнують колаген. Чи потрібно приймати колагенові добавки? Колагенові добавки – це Наприклад, гідролізований розщеплений колаген, який організм засвоює у вигляді амінокислот. Але важливо розуміти, що наш організм не транспортує його прямо в шкіру чи суглоби, він просто використовує амінокислоти, і причому за потребою. Дослідження показують, що прийом колагенових добавок може бути корисним. Наприклад, у таких випадках, як жінки в постменопаузі для збереження міцності кісток, люди з остеоартритом для зменшення болю в суглобах, підвищене фізичне навантаження для підтримки зв'язок. Але якщо у вас збалансоване харчування, достатньо білка, вітамінів, мінералів, організм виробляє достатньо колагену самостійно. Найкращі джерела колагену з їжі – це продукти, що містять колаген, наприклад, кістковий бульйон, куряча шкіра, рибна шкіра, субпродукти, хрящі, сухожилля. Також продукти, що стимулюють вироблення колагену – це якісний білок, м'ясо, риба, яйця, бобові. Вітамін С, цитрусові ягоди, перець, цинк та мідь, горіхи, насіння, морепродукти, антиоксиданти, зелень, овочі, зелений чай. Скільки білка потрібно для підтримки колагену? В середньому 0,8-1 грам на кілограм ваги. Це базова норма. Але для людей віком 40+, спортсменів і вагітних це 1,2-1,5 грами на кілограм. При інтенсивних фізичних навантаженнях 1,5-2 грами на кілограм. Теж корисно поєднувати білкове харчування із силовими тренуваннями. Це покращує синтез колагену та підтримує м'язи і кістки. Що краще, колагенові добавки чи їжа? Якщо ви здорові, маєте збалансоване харчування, організм сам виробляє колаген у потрібних кількостях. Колагенові добавки можуть бути корисними, але не є обов'язковими. Тобто білок, вітамін С, цинк, фізична активність – вони найважливіші. Уникайте теж шкідливих звичок, куріння, цукру, алкоголю, і це найкраща стратегія для збереження колагену. Давайте підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього відео. Як ефективно підтримати рівень колагену? Отже, колаген є незамінним білком, що забезпечує здоров'я шкіри, суглобів, кісток і судин. Але важливо пам'ятати, що його рівень в організмі залежить не лише від прийому добавок, а й від загального стилю життя. Чи варто приймати колагенові добавки? Вони можуть бути корисними для певних категорій людей, зокрема тих, хто має підвищене фізичне навантаження, проблеми з суглобами, знижений природний синтез колагену, що відбувається з віком, але самі по собі добавки не є магічним рішенням, організм розщеплює їх до амінокислот, які можуть бути використані не лише для колагену. Чи можна отримувати колаген з їжі? Так, продукти багаті білком – це м'ясо, риба, яйця, бобові, а також джерела вітаміну С, цинку, міді та антиоксидантів, вони стимулюють вироблення власного колагену. Що руйнує колаген? Куріння, алкоголь, ультрафіолет, надлишок цукру та хронічний стрес.
Як зберегти молодість шкіри та здоров'я суглобів? Головне – збалансоване харчування, фізична активність, достатня кількість білка, антиоксидантів і правильний догляд за шкірою. Отже, найкраща стратегія – підтримувати організм природними методами, а колагенові добавки розглядати як додатковий, але не основний інструмент. Дбайте про себе та використовуйте лише науково обґрунтовані підходи. І ще один лайфхак. Якщо ви йдете до косметолога-дерматолога, хочете стимулювати процедурами вироблення колагену, в таких випадках все ж таки варто дати місяць до і місяць після колаген. Чому? Тому що ви точно отримаєте необхідні амінокислоти. Друзі, чи приймали ви колагенові добавки? Помітили ефект? Діліться в коментарях. Якщо після перегляду нашого відео у вас з'явились запитання, ставте їх нам, ми з задоволенням відповімо. Пишіть в коментарях, про які теми ви би хотіли дізнатись більше. Під нашим відео є посилання на сайт, де ми розміщуємо текстові матеріали. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, підписуйтесь на канал. Просто зараз натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської дієтології. До нових зустрічей на каналі. Бажаю вам здорового довголіття і міцного колагену. До нових зустрічей в світі дієтології!